Холодні вуста нашого Котика голосно промовляють до нас усіх. Не мовчіть! Зараз ми всі розійдемося, полинемо в своїх справах, турботах. І він нагадує нам: не мовчіть. Бороніть свій край словом, відстоюванням правди, за яку загинув наш воїн Володимир і сотні, тисячі таких самих героїв, за ті зміни, які так повільно відбуваються в наших розумах. Всі воїни, які ми зустрічаємо на цьому місці і проводимо на цвинтар, вони всі, вони не хочуть, щоб ми плакали. Вони хочуть, щоб ми змінювалися, щоб ми боролися тут, в тилу, викорінювали Росію навіки з нашого нутра. Російська культура, мова, музика, церква, яка до сих пір себе вільно почуває і каже, треба помовчати, треба потерпіти, почекати, бо там десь зверху хтось колись має з кимось домовитись. І нам залишається що? Бути рабами, схилити голову, почекати. Ворог хоче, щоб ми були рабами. Це маємо усвідомити, закарбувати в своїй свідомості. Століттями ворог хоче поневолювати і знищувати нас як націю. Згадайте тільки Батурин. Вирізали всіх. Дітей, жінок, чоловіки були, воювали, всіх вирізали. І багато інших трагічних прикладів є в історії, яку ми не вчимо. Ми байдужіємо, ми проходимо мимо, а за наше майбутнє віддають свої життя не прості пересічні українці, найкращі, цвіт нації. І ми сміливо їх називаємо першими особами держави.
Бо вони сьогодні готові покласти своє життя за нас з вами, за наш Великдень, за наше завтра, за наших дітей. Тому вони перші особи держави. Не ті, які в кабінетах, бо сьогодні маленьке село робить більше, ніж якийсь політик. І тому народ – це є велика сила, але якщо він роз'єднаний, якщо його душа розірвана, церква, тоді війна буде продовжуватись. Нічого не зміниться, будуть гинути воїни. Якщо ми будемо далі зневажливо, байдуже ставитись до цих важливих речей. Тому робімо висновки, не мовчимо, кричимо, зупиняймо ворога, який в особі російського миру тут між нами. Задавайте запитання незручні своїм батюшкам. Коли Онуфрій позвонить до свого старшого брата Кирила? Чому він не засудив? А ви молитесь за Онуфрія. А він мовчить. Чому так? Запитайте їх, не мовчіть. Бо наша несвідомість і мовчання є на крові ось цих перших осіб держав. Тому наше майбутнє в наших руках. І ніхто нам ні з-за кордону, ні з неба не дасть, якщо ми не візьмемо це важливе кермо в свої руки. З днем народження, котику! Слава Україні!